Всім самий величезний привіт! Вітаю вас в Єва вихідні. Вав вихідні 22, 23 та 24 вересня. Акції. Подивимось в Єві. 80% на кешбек. Всі професійні засоби для догляду за волоссям. На карту свою з Єва ви отримаєте 80% кешбеку за ось цю Корею. Всі засоби для волосся. Так, тут теж бальзами для волосся, кондиціонери та шампуні. 80% кешбеку. Дуже зручно орієнтуватися, коли є ось така підказка. Бачите, є навіть акційні продукти зі знижкою. Тобто. Ну і ще плюс кешбек 80%. Усім знайомий номеро Італія, шампуні та маски також в акції. Літр є шампунь і літр є маска. До речі, дуже зараз хороша ціна на маску 149 гривень. Зверніть увагу. Ну, в цій Єві маски всі порозкупляли, тому що надзвичайно дуже хороша ціна 149 гривень номеро. В акції уся серія IQ Code з жовтими цінниками. Тут і шампунь для волосся 500 мл, 185 гривень, спрей 150 мл, 185 гривень, IQ Code шампунь відновлювачий 500 мл 185 гривень і, звичайно, маска 500 мл велика 185 та 189 гривень. Цікава дуже акція на Clear for Men проти лупи 400 мл 123 гривні. І ще отримаєте подарунок при купівлі цього шампуня. Також маленький, також в акції 77 гривень майже. І також отримаєте подарунок. Head and Shoulders можна придбати зараз в Єві за 136 гривень 360 мл. Великий Сйоз 440 мл. Тут є для нормального та жирного волосся For Men. Для волосся чоловічий Power 124 гривні. Навіть є Dove з ментолом 400 мл 127 гривень. В акції Шаума For Men, тут проти лупи, очищення, спорт для чоловіків 93 гривні 50 копійок, шампунь номіналом 400 мл.
Клір, контроль жирності, м'яке та блискуче, проти лупи для пошкодженого та фарбованого волосся. Вагою 400 мл 132 гривні. Також маленький в акції 87,50, 250 мл. В акції шампунь Dove. Навіть не шампунь, а бальзами бачу тільки в акції. Да. Жовті цінники, тільки бальзами для волосся від Dove зараз в акції. 156 гривень від Garnier шампунь Fructis вагою 350 мл. Також Fructis по 400, да? Да, 400 мл. Зараз будь-який 116 гривень Fructis. І також бальзам ополіскувач 200 мл 86 гривень. 90 копійок будь-який також. Можна придбати ось такий засіб, надзвичайно хороший дуже, зі зручним дозатором для посічених кінчиків, комплексний незмиваючий засіб, вагою 400 мл. Зверніть увагу, велика упаковка 140 гривень зараз. Хто полюбляє шампуні Шампту, ще не забув, 600 мл, 143 гривні. Шаума 400 мл, 7 трав, сяйво кольору, догляд, зволоження, об'єм. Ціни 72 та 80 гривень. Дуже велика лінійка шампунів Syoss 440 мл, 116 гривень. Також можна придбати кондиціонер для сухого та тьмяного волосся 250 мл 123 гривні. Маска Syoss Кератин вагою 500 мл 248 гривень. Також Herbal Essences в акції. Усі шампуні для волосся 149 гривень. Об'єм 400 мл і також бальзам-кондиціонери 149 гривень 275 мл. Велика упаковка. А ось маску для волосся 450 мл 246 гривень. Олія від Herbal Essences, авокадо та алоє для волосся, відновлення волосся 100 мл.
22, 23 та 24 вау, вихідні в Єва. Кешбек 80% на вашу карту на все рідке мило та туалетне мило Safeguard, Greenway, Duru та Dove. Да, на все, не тільки ті, що тут. Тобто на всі, все мило. Так, бачу, порозбирали Палмолів. Палмолів по 55 гривень, 300 мл та 76. Зараз ще можна зі знижкою придбати ось таке мило Моксан з дозатором 500 мл за 70 гривень та 80% кешбеку. Не забудьте про акційний гель для душу кремовий Nivea вагою 750 мл. 93 гривні майже, це дуже-дуже хороша ціна. 22, 23 та 24 вау, вихідні, мінус 40% на всі фітнес-аксесуари.
Саме тому мережа Єва разом з фондом Дігнітас розпочинає захисті краси України, в якому підготуємо та забезпечимо для фронту 100.
Зараз дуже хороша акція 22, 23 та 24 мінус 50% на другу жіночу парфумерію, враховуючи те, що першу ви теж купуєте зі знижкою, та друга теж йде зі знижкою. Бачу, навіть більше ніж 50% знижка.
Посилання в соціальних мережах Єва. Нам захищати. Слава Україні!
22, 23 та 24 вересня мінус 50% від звичайної ціни на зубні пасти Гімалая. Тут дуже-дуже великий вибір, можна підібрати ту, що потрібно саме вам за приємною ціною 44 гривні 80 копійок.
Пахощі природних ефірних ще один привід для щастя. Ну що ж, став каву, я буду за 15 хвилин.
Дуже хороша і цікава акція в Єві на Sensodyne. Купуєте будь-яку зубну пасту Sensodyne і отримуєте подарунок. Зараз я вам покажу, який. В акцію ось такий от від Sensodyne. Ви отримуєте стакан з бамбуку, не з пластика, а з бамбука. Екопластик на основі бамбукових волокон для гарячих та холодних напоїв. Давайте відкриємо, подивимось. Ось так виглядає сам стакан. На дотик дійсно дуже приємний. Прорезиновий, щоб тримати гарячі напої. Кришка і логотип Sensodyne. 22, 23 та 24. Всі зубні щітки, нитки, зубочистки. Доктор Морган мінус 40% від звичайної ціни.
073 12.
Блоки для очищення унітазу Domestos. Всі йдуть в акції 1 дорівнює 2. Тобто купуєте 2 по ціні одного. 1 71 гривня 50 копійок. Ось такі дві штуки 86 гривень майже. І три штуки 119 гривень. Так, я щойно пробивав на касі. Акція діє тільки на маленький Доместос 1 дорівнює 2. На оці, які вже йдуть більші, акція не діє. Тобто купуєте отаких два по ціні одного. Фейрі півлітровий 57,90. Ось такий великий фейрі. Тут у нас іде літр 350. Теж зараз з акцією. Хто полюбляє сарму, є лимон та є оригінал написано, інакший аромат. 38 гривень майже, це дуже хороша ціна, 500 мл, засіб для миття посуду. Зверніть увагу на Ariel. Дуже хороша знижка на Ariel. 850 мл, 285 гривень. І Ariel літровий 285 гривень.
Порошок Аріель вагою 4 кілограми, аквапудра яскраві кольори 384 гривні, також 40% знижки. Доступна ціна, мабуть, на Персіл. Дивіться, можна обрати будь-яку упаковку капсул Персіл за ціною 199 гривень. В залежності, які. Тут у нас є колор 11 штук. І є для прання універсальний 13 штук. Ну, я думаю, що цей краще буде, да? Універсальний, там де 13 штук. Також є великі упаковки Персіл. Тут 35 штук, 459 гривень. Одна виходить по 13 гривень 11 копійок. Одна капсула. Новинка Фініш. Таблетки для миття посуду, для посудомийної машини. Тут у нас йде 25 таблеток. Або ще можна придбати ось такий Кіонан для посудомийної машини, 20 таблеток. Вау, вихідні у Єві 22, 23 та 24. А купуй дві будь-які упаковки туалетного паперу та отримай економію на 50% на другу. Тобто купуєте одну і отримаєте знижку 50% на другу. Наприклад, сніжну панду 4 штуки в упаковці двошарову купуєте за 60 гривень 90 копійок, і друга вам виходить за 30 гривень, так грубо кажучи. А от зверніть увагу на ось цю сніжну панду, вона також двошарова, 4 рулони. Вона зі знижкою 49 гривень. І купуєте другу зі знижкою 50%. Це дуже хороша акція. Також туалетний папір літо, двошаровий, 4 рулони, 33,50 і 50% на другу упаковку. Так, а тут у нас я знайшов сніжна панда рушники паперові, також двошарові. Так, і ціна його зараз зі знижкою 52 гривні. Так, 22, 23 та 24 вау вихідні, всі підгузки та підгузки трусики Joy з кешбеком 80% від ціни. Це теж дуже хороша ціна. Отримати на карту 80% кешбек від ціни. Акція на колготи 40 ден Vivian. Одна по ціні двох.
22, 23 та 24. Купуй будь-яку одиницю пару шарфів, рукавичок та отримай другу одиницю у подарунок. Тобто купуєте одну пару і друга вам йде у подарунок. Або шаль, або рукавиці. Так, різноманітні шарфи можна обрати по кольору до свого одягу. Надзвичайно великий вибір. Ціна 199 гривень, 169 та 149. Дуже кумедні. <laughs> 199. Ціна за одну, ну, в середньому виходить, да, по 100 гривень. Жіноча гігієна для інтимної гігієни Umbrella гель 28 гривень 400 мл. Також можна придбати гель для інтимної гігієни літо 450 мл по 40 гривень. Косметика торгової марки LCF мінус 50% отримайте від звичайної ціни на будь-яку декоративну косметику.
Сьогодні я задалась питанням, чи можливо робити професійний догляд за шкірою удома гаджетами від бренду About Face. Ефективність косметичних засобів зростає у рази. Імпульсна щіточка для вмивання About Face дбайливо очищає пори від забруднених імунний очищувач About Face створено для пілінгу та
Уся косметика Patricia Ledo зі знижками. І також ще акція 1 дорівнює 2. Тобто можна придбати будь-яку косметику Patricia Ledo зі знижкою, з жовтим цінником, і акція 1 дорівнює 2. А крім того, ще якийсь можна отримати подарунок.
Не відповідає ціннику? Приносимо вибачення. За ціною, що позначено на ціннику. Більше 500 303
На корейські засоби Холіка Холіка знижки 50%. Тут у нас є гідрофільне масло для обличчя 150 мл. Піна для глибокого очищення Холіка Холіка 150 мл 148 гривень. Піна для обличчя для вмивання зі зручною щіточкою, щоб чистити обличчя. 150 мл 249 гривень. І ось цей гель, який колись був дуже-дуже популярний, я пам'ятаю, його всі купували, хотіли всі спробувати. Це пінка для обличчя для вмивання 150 мл, 124 гривні. І також акція на косметику Glambi в Єві. Купуй будь-які дві одиниці декоративної косметики та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевша в чеку вам буде йти у подарунок. Хочу сказати, що уся косметика Glambi, майже вся, да, більшість зі знижкою. 1 плюс 1 дорівнює 3. І ще хочу сказати, що буде якийсь подарунок. Я хочу всім побажати економних покупок, мирного неба і скоро з вами зустрінемось. Всім пока.